Семен Айсман, Наталія Петрович, Микола Дандаєв. SeaSters можуть цілком стати ось цією третьою силою в чемпіонаті України, якою була минулого сезону до тактики. І, ясна річ, з'явилося бажання погодитися зі мною. SeaSters на права господарок і фавориток, певно, цього матчу продовжують атакувати. Подивіться, поперечину зараз немає ось цих того самого, що називають комірець, але ось десь травмувався, потягнув спину. Справа в тому, що три голкіперки зараз в лазареті. Три. Пробиває Василюк. Пробиває технічно. І одеситок також є. Ну і кілька африканок. Одеситок. Тут що? Тут кутовий буде. Знову не виступали, допомагали виграти першу лігу і в минулому сезоні. Але, на жаль, важкенькі травми. А тут що? Помилка, удар по воротах і відбиває Гудзик. А тут же і подача. І знову змінилися. Майбородіна подає, Василюк, навісна передача було. А це кутовий удар. І Гудзик вилітає. Дуже високо знаходжуся <laughs> від того місця, де, можливо, вийшов м'яч від суперниці одеситок. А тут удар по воротах про легіонерок Пантер. Зараз спроба принаймні була. Тихонова, Нельсон зіграла за центральну захисницю. Тицина. Немає порушення, є порушення. Але м'яч залишається. М'яч залишається у грі, тому не свистить Крістіна Козороха. Тут що? Тут поштовх вже у спину Нельсон. Це у зеніті, як то кажуть. А тут передача Анпілогова кулаками вибиває Нельсон вперед. Та Велтон Анхос пише про те, що підтримує Арауха. А тут пенальті 100%. Ну, Гудзик знають одна одну. Чудово. Вже дивимось пенальті. Удар по воротах. Тягне Гудзик! Тягне Гудзик! О-хо-хо! Ну нічого. Грали лише втрьох. Тепер атакують дівчатка з Умані. Удар по воротах. У фланзі часто грають четвірка та двадцятка. А тут Сонкенг з Тихоновою тут просто зчепилися, а м'яч не вийшов. А м'яч залишився у полі, подивіться. І лише такий підкат від Василюк врятував. Хтось інший може називатися лідеркою.
Борисус Маркольмен тримає прутконогу, яка може будь-кого, здається, обігнати через правий фланг. Ну і що тут? Птицина, подача, хто ж проб'є? Удар Панцулая! Повз ворота! Особливо яскравих. Оце Кольменарес одна з них. Удару немає зараз. Може тут Іванишин? Грамотно. Кемілі Сілва до Сантоса. Тут що? Вероніка Гудзик. А тут що? Гудзик спокійно зупиняє м'яч. І на цьому перший тайм завершиться у домашніх матчах. І самі розумієте, що відбувається потім. Це неприємно. Це шанс для гостей. Ну як же ж так? Василюк далі. На Панцулая, Василюк. Що зробить Ірина? Дає на Птицину. Птицина розвертається. Розвертається дуже довго і дуже багато зібрала суперниць. Заробляє кутовий. Лишився одеситок. Панцулая далі на Майбородіну. Що тут удар по воротах? Над воротами пролітає м'яч. Комбінують вже на половині поля суперниць. Нельсон пролітає повз м'яч. Тихонова пробиває SeaSters. Закидання з глибини. А ось Анпілогова, ну, на Кольменарес із Птициною обігратися. Тут що? Кутовий? Ні, від воріт. Від воріт, так. Подивився на <laughs> Зараз у ворота закинула Гудзик м'яч. Має прибрати за правилами. І жовту картку отримує Майбородіна. 55 було до того моменту. Тому не стримала себе Майбородіна. А тут що? Треба бити по воротах. Удар! Теж буде забито багато. Ще часу достатньо. Тут що? В останній момент Нельсон все ж таки вирішила. І зараз вона намагається зробити все. Тим часом подача з кутового. Мганді не змогла пробити, так, знаєте, кивнула трошки. Це немало для такого не дуже атакуючого футболу. Зараз Нганді може пробити Нганді, але ж не так. Але ж не так треба бити. Ще один удар Чурікова пробиває. Чурікова бореться за м'яч і фолить двічі. Причому двічі фолить Чурікова, жовту картку демонструє. Передача. Проходить передача. Натія ще йде. Натія Панцулай, удар по воротах. Ну, знаєте, обігрувати подібним чином. Отут що удар по воротах Нельсон, вона <laughs> забивала.
Атака. SeaSters, Кольменарес. Подача! А хто ж проб'є? Можна бити. І зараз можна бити, але ж треба влучати. І тут же можливість <laughs> Кольменарес не пробила по воротах. Офсайду немає. Атака SeaSters продовжується. Так. Майбордіна. Удар по воротах! Гол! Нарешті! Дочекалися! Високий відсоток володіння м'ячем. Набагато більше стандартів подає кутових. І команда заслуговує на забитий м'яч. А що тут? А ось і другий! А ось і другий забитий м'яч! 2-0! 5 замін робить Денис Колчин. <laughs> Я так дивлюся, дівчата підходять до поля. Тут Гудзик забирає м'яч. Жовтня із Ладомиром. Щодо Пантер, то 5-го вдома з Ворсклою, 12-го на виїзді з Мотористом 19:25.